Стій, стій, дозволь мені помолитися за тебе. Господи, благослови цю людину по ту сторону екрана, котра, Господь, зараз так тяжко переживає всі ці етапи в своєму житті. Боже, допоможи їй не здатися. Господи, дай їй сили знову піднятися і рухатися в ім'я Ісуса Христа. Благослови її всю родину. Боже, дай їй свободу на рівні духа, душі і тіла. Господь, хай прийде вирішення всякого питання. Допоможи, будь ласка, нехай Твоє благословення, Боже, буде віднині на цій людині в ім'я Ісуса Христа. Відкрий її серце, відкрий її розум. Господь, во ім'я Ісуса Христа, Боже, дай їй рухатися і не зупинятися. Господи, нехай все, що вона переживає сьогодні, буде їй тільки на благо во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Благословляємо вас, дорогоцінні.